Добрий день, шановні жителі Житомирщини. Тема нашого брифінгу – перерахунок пенсій з першого березня. Згідно постанови уряду від двадцять третього лютого двадцять четвертого року номер сто вісімдесят п'ять про індексацію пенсійних виплат і страхових виплат та додаткових заходів щодо підвищення рівня соціального захисту населення, з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року проведено індексацію пенсій, підвищення розмірів мінімальних пенсій по інвалідності колишнім військовослужбовцям та постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи, збільшення рівня мінімальних пенсійних виплат окремим віковим категоріям пенсіонерів. Коефіцієнт індексації склав один нуль сім дев'яносто шість. Індексації підлягають пенсії, призначені по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року включно. Постановою передбачено індексацію показника середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачено страхові внески та який враховується для обчислення пенсій, призначених відповідно до законів України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, та про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, особам з числа військовослужбовців строкової служби. Правила проведення індексації визначено постановою Кабінету міністрів України від двадцятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року номер сто двадцять чотири. Розмірів пенсій, призначених відповідно до статей тринадцять, двадцять один і тридцять шість Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, крім осіб із числа військовослужбовців строкової служби, з урахуванням розмірів індексації, встановлених з першого березня дві тисячі двадцять другого року та з першого березня дві тисячі двадцять третього року. Також мінімальних розмірів пенсій по інвалідності особам з інвалідністю з числа військовослужбовців та з числа осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Пенсії за особливі заслуги перед Україною, встановлені реабілітованим борцям за незалежність України у двадцятому столітті в розмірі чотири тисячі двісті гривень. Розмірів пенсій, призначених відповідно до законів України про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування, про статус народного депутата, про наукову і науково-технічну діяльність. Постанова передбачає також додаткові гарантії мінімальних пенсійних виплат. Розмір пенсій непрацюючим пенсіонерам, які досягли віку шістдесяти п'яти років та отримують пенсію, призначену відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, мають страховий стаж тридцять п'ять років чоловіки та тридцять років жінки, не може бути нижче три тисячі триста сімдесят гривень.
У пенсіонерів, яким виповнилося вісімдесят років та які отримують пенсію, призначену відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, мають страховий стаж двадцять п'ять років чоловіки та двадцять років жінки, розмір пенсійної виплати з урахуванням підвищень, надбавок, додаткових пенсій, сум індексації, компенсаційної виплати, щомісячної компенсації у разі втрати годувальника внаслідок Чорнобильської катастрофи, інших доплат до пенсії, встановлених законодавством, крім пенсії за особливі заслуги перед Україною, не може бути нижче також три тисячі триста сімдесят гривень. У пенсіонерів віком від сімдесяти до вісімдесяти років, які отримують пенсію, також призначено відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, мають страховий стаж тридцять п'ять років чоловіки та тридцять років жінки, розмір пенсійної виплати з урахуванням надбавок, підвищень, додаткових пенсій, сум індексації, щомісячної компенсаційної виплати у разі втрати годувальника внаслідок Чорнобильської катастрофи, інших доплат до пенсії, встановлених законодавством, крім пенсії за особливі заслуги перед Україною, не може бути нижче три тисячі двісті сорок гривень. Пенсіонерам, яким виповнилося сімдесят років, але їх страховий стаж менше тридцяти п'яти років у чоловіків та тридцяти років у жінок, мінімальна пенсійна виплата обчислюється у розмірі пропорційного до наявного набутого стажу, виходячи з мінімальної пенсійної виплати три тисячі двісті сорок гривень. При цьому розмір пенсійної виплати за наявності страхового стажу не менше ніж двадцять п'ять років у чоловіків і не менше ніж двадцять років у жінок із числа осіб у віці від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років не може бути менше ніж три тисячі двісті сорок гривень. У пенсіонерів віком до сімдесяти років, які мають страховий стаж тридцять п'ять років чоловіки та тридцять років жінки, у осіб з, у, з інвалідністю першої групи, які отримують пенсії, призначені відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, розмір пенсійної виплати, також з урахуванням надбавок та підвищень сум індексації, щомісячної компенсаційної <clears throat> компенсації у разі втрати годувальника внаслідок Чорнобильської катастрофи, інших доплат до пенсії, встановлених законодавством, крім пенсії за особливі заслуги перед Україною, не може бути нижче дві тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень. Інвалідам війни першої групи встановлено пенсію у розмірі п'ятнадцять тисяч триста сорок сім гривень, інвалідам війни другої групи дванадцять тисяч триста дев'яносто шість гривень, інвалідам війни третьої групи вісім тисяч п'ятсот гривень, учасникам бойових дій чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень.
У інших категорій пенсіонерів, які не працюють, незалежно від віку та закону, відповідно до якого призначено пенсію, розмір пенсійної виплати з урахуванням надбавок, підвищень, додаткових пенсій, сум індексації, компенсаційної виплати в разі втрати годувальника внаслідок Чорнобильської катастрофи, інших доплат до пенсії, встановлених законодавством, крім пенсії за особливі заслуги перед Україною та щомісячної державної адресної допомоги, встановлюється, <clears throat> встановлено відповідно до постанови Кабінету міністрів України двісті шістдесят п'ять, не може бути нижче дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень. Важливо, що розмір збільшення пенсії в результаті вищезазначених перерахунків не може бути меншим за сто гривень і більшим за тисячу п'ятсот гривень. Разом із щорічною індексацією також проведено перерахунок пенсій, надбавок, підвищень та інших доплат до пенсій з урахуванням розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, встановленого на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. У зв'язку зі зростанням прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб з двох тисяч дев'яноста трьох гривень до двох тисяч триста шістдесяти однієї гривни збільшено розмір мінімальної пенсії за віком та доплати за понаднормативний стаж непрацюючим пенсіонерам, надбавок, підвищень, мінімальних пенсійних виплат, максимальної пенсії, які залежать від прожиткового мінімуму. На підвищення пенсійних виплат додатково спрямовано двісті п'ятнадцять мільйонів гривень. Перерахунки пенсій з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року проведено без додаткових звернень пенсіонерам за матеріалами пенсійних справ. Дякую за увагу.